Може, це пройшло місяців шість, як від сільська рада, депутати виділили приміщення, все, о, значить, під картинну галерею. І от цю картинну галерею, всі я ці картини, які я рисував, вже, мабуть, років десять є яким, і більше є. І всі я це тутечки розставив. І я тим довольний, що люди приходять і просто дякують. Вертайся, вже вийшло, вернуйся, спасибо тобі. За що спасибо? Ну, напевно, що забуло свої проблеми кожнодневні. І, і просто, як би сказати, душа якось, якось аж возрадувалася і всім цим життям, як козаки воювали, як люди працювали, як особливо раніше, як робили. А молодіжі це дуже інтересно. Брали картини три чи чотири рази в області, тут он є написано, всі грамоти давали. У районі разів зо чотири більше цього. Потім брали, була виставка одного села, це в, в Турік, по-моєму, да, в Турік, чи позавторік, там он, є он цього. Брали у Київ, там у літературний музей була виставка, виставка картин. О, ну, я радий, що люди довольні і приносять їм радість мої роботи.
Як можна виставку відвідати?
Відвідати, в будь-яку пору відвідати. Там он є, коли мене тут нема, то он є ті, ті, телефон, там написано. В будь-яку пору прийдіть, позвоніть, я через чотири минути, я тут недалеко живу, і я тут, як мене тут нема. О. О так.